Блакитна карта ЄС схожа на американську грін-карту. Це спеціальний вид на перебування в Німеччині для осіб, які мають намір залишитися в Німеччині як кваліфікований працівник. В рамках закону про імміграцію кваліфікованих працівників вводяться зміни щодо умов отримання блакитної карти. Вступлять в силу вони в листопаді 2023 року. Так, поріг заробітної плати для отримання блакитної карти ЄС буде значно знижений. Він буде ще більше знижений для осіб, які працюють в так званих дефіцитних професіях Mangelberufe, та для нещодавних випускників, які мають диплом про вищу освіту, який вони отримали протягом останніх 3 років. Також особи, які працюють в певних сферах IT, зможуть отримати блакитну карту без наявності академічної освіти. Але їм необхідно буде довести, що вони мають 3 роки досвіду роботи, які вони здобули протягом останніх 7 років. За додатковою інформацією переходьте на нашу офіційну сторінку.